І долучаємо до ефіру Валерія Романенка, експерта з авіації, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Пане Валерію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Да, доброго дня.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, яке стратегічне значення мають аеродроми Белая, Дягілєво, Оленья та Іваново для військово-повітряних сил Росії?
Аеродром Білая – це там знаходиться полк російських бомбардувальників Ту двадцять два М три. Це, значить, сто вісімдесят, двісті двадцятий бомбардувальний, важкий бомбардувальний авіаполк. А в Оленії знаходиться сороковий змішаний російський, ну, змішаний авіаційний полк. Там одна ескадрилья бомбардувальників Ту двадцять два М три. І туди ж перелетіла значна кількість стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Дягілєво – це а, центр бойової підготовки а, російської стратегічної авіації. І там же знаходиться авіаремонтний завод, власне, для всіх типів літаків стратегічної авіації. Іваново – це базовий аеродром російських літаючих радарів А п'ятдесят.
А скажіть, будь ласка, для чого саме Росія використовувала літаки А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три? От яку роль вони відігравали?
Ту двадцять два М три – це носії, єдині носії ракет Х двадцять два і Х тридцять два, які залишились. Все, ці літаки здатні, поки що здатні нести лише такі ракети. Ту двадцять два використовувалися кілька днів тому, літак стартував з Моздока і запустив ракету Х двадцять два. Тобто вони ще, росіяни, вже значно зменшили їх використання, але продовжують використовувати. Літаки Ту дев'яносто п'ять М С, стратегічні бомбардувальники, це основні носії ракет Х сто один, і на майже на дев'яносто п'ять процентів саме цей тип використовується для пуску ракет Х сто один по Україні. От. А літаки А п'ятдесят – це літаючі радари, літаки управління. Фактично росіяни зараз відмовилися від їх використання після того, як в двадцять другому році один літак був підірваний в Білорусі, пошкоджений, а в двадцять, здається, третьому чи двадцять четвертому році було збито ще два літаки нашими зенітними ракетами.
А яка вартість цих літаків? А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три?
Ну, найдорожчі з них А п'ятдесят, тому що цей літак напханий радіоелектронною апаратурою під зав'язку. Там вартість сягає трьохсот-чотирьохсот мільйонів доларів, залежно, ну, загалом я кажу про вартість вдосконаленої моделі А п'ятдесят У. От. І росіяни, до речі, вже відмовилися навіть від Ну, від наступного літаючого радара А сто. Значить, тому зараз росіян залишається лише парк літаків літаючих радарів, буде представлений в найближчі мінімально десять років лише цим типом літаку. літаку. І залишилося в них їх приблизно п'ять-шість машин. Можливо, сім машин, залежно від того, чи відремонтували той, що був уражений в Білорусі. А вартість Ту сто шістдесят, вона сягає приблизно трьохсот, ну так, двохсот п'ятдесяти — трьохсот мільйонів доларів. Але вони різних серій випуску, тому значно відрізняються і їх бойові можливості, і відповідно вартість цього літака. Вартість старого і дуже зужитого літака Ту дев'яносто п'ять М С сягає, сягає приблизно двісті мільйонів доларів. А, а якщо літак пройшов курс модернізації, там, там десь двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І зараз шість таких літаків росіяни знову хочуть модернізувати.
Пане Валерію, повідомляється, що знищено більше сорока літаків різної модифікації. Якщо підтвердиться ця інформація, наскільки це критично для росіян, наскільки це важка втрата?
Це не просто важка втрата. Зараз медіа порівнюють це з Перл-Харбором. Розумієте? Це удар, нищівний удар по російській стратегічній авіації. Причому удар одразу по чотирьох аеродромах, три з яких, власне, аеродроми стратегічної авіації. От, якщо порівнювати з втратою крейсерська Москва, так сьогодні удар більш потужний і більш дошкульний для росіян, ніж отой втоплений нещасний крейсер, який там валандався по Чорному морю. Да? От. Це авіація, яка по всьому фронту наносила удари, значить, ну, вздовж по всій території України здатна була наносити удари своїми далекобійними ракетами. Крім того, ці літаки, маючи ракети Х сто один з дальністю польоту п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, становили величезну небезпеку і для Європи, і для Сполучених Штатів. Так що я сподіваюся, що наші союзники відмінять це, відмітять цей факт, який набагато спрощує їм будь-які розмови і будь-які стосунки з Російською Федерацією.
Пане Валерію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Будь ласка,
Гарного вам вечора.
навзаєм.
Я нагадаю, це був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.